Мене звати Юлія, ми з Херсонської області приїхали сюди до міста Києва, з міста Берислав. Мені 38 років. Приїхали ми разом із сім'єю, з мамою, з чоловіком, з двома дітьми. Пізніше до нас приєднався батько чоловіка. У нас було маленьке чудове місто, у нас дуже гарний парк. У нас була собака, з якою ми весь час прогулювалися зранку, лабрадор, яку прийшлось нам лишити. Діти ходили до школи. Да, було дистанційне навчання, але ж все-таки була своя школа, були друзі, з якими вони спілкувалися. Я працювала в приватному БТІ, складала техпаспорта. Мама працювала в адміністрації. 24 лютого близько 5 години прокинулася з того, що було зарево. У нас вікна виходять на місто Каховку, і вона вся світилася. Був дуже великий шум, взриви. Я дзвоню своєму начальнику, і він каже: Юль, ну я розумію, війна, все. Війна війною, а робота за розкладом. І виходь на роботу. Я кажу: як? Стріляють на ХЕСі у нас росіяни. Магазини закриті, банкомати закриті, ніхто ніде не працює, кожен постійно на телефоні, зв'язок то є, то немає. Коли вони заїхали, і я була на кухні і чую, коли малий кричить: мама, у нас за вікнами танк. Чесно, ми не знали, куди діватися. Ховатися в ванну, ховатися, і ми не знали, чи зайдуть вони до нас, чи ні. Вони окупували все місто. Ми перебували там 10 місяців, тому що допомагали літнім людям, носили їсти, гуманітарку, прибирали в кімнаті, допомагали їм. Запам'яталися перші дні війни, коли не було закриті магазини, в тебе на карточки гроші, а ти їх не можеш зняти. І якби не купити нічого за карточку не можна, того що немає інтернету. Але коли почали привозити продукти в магазин, це видавалося по 300 грам на сім'ю. 300 грам макаронів, 300 грам пшеничної крупи, наприклад. Ти можеш взяти 2-3 види. Але інколи не вистачало на це грошей. Взагалі всі рашики, вони дуже-дуже полюбляли випити. Дуже. І коли у нас за вікном з однієї сторони п'ятиповерхівка, з іншої сторони, і троє п'яних неадекватних рашиків, вони просто почали стріляти з автоматів. Ми виїхали, того що там уже більше з дітьми дуже важко було знаходитися. Це якби рулетка. Попаде в твій будинок, попаде на вулицю.
Чисто так випадково моя подружка подзвонила мені і каже: "Юлю, тут в інтернеті я знайшла, волонтери Деполя пропонують хостел". І коли ми приїхали, я дуже вдячна волонтерам, тому що вони не тільки якби дали нам прихисток, вони розказали, як до них добратися. Вони нас зустріли, вони нас напоїли чаєм, розпитали. З дітьми поспілкувалися психолог. Нас привезли до хостела. Нам надали гуманітарку, того що зрозуміли, що в нас, окрім речей, ні продуктів, толком, ні грошей не було нічого. Тому я дуже їм вдячна, що не лишили нас наодинці з проблемою. Вони допомогли нам психологічно. Вони спілкувалися з нами, вони спілкувалися з дітьми, допомогли нам освоїтися і трошки, ну, забути ту ситуацію, яка була, і жити далі. Окрім гуманітарки, вони також нам допомагали речами. Це оця стартова подушка, яку ми від них отримали, зараз дала нам поштовх в дальнішу життя. Ми можемо зараз жити спокійно і можемо допомагати іншим. Да, ми переживаємо за будинок, да, ми все втратили, але ми живі. Мрію відбудувати наше місто після перемоги, і я надіюсь, яка буде скоро зовсім. І так як ми мріємо з нашою подружкою, волонтершою, на руїнах ГЕСа зробити рок-концерт.